Одна із колишніх співробітниць Держдепу Карін фон Гіппель написала наступне: Америка більше не є країною, яка просуває глобальні цінності, що існували від кінця Другої світової. Америка зараз рухається у зовсім іншому напрямку. Куди рухається Америка, на вашу думку, пане Андрію?
<laughs> Це треба питати Трампа, це ж його політика велика. Але ну, він ж, до речі, він же навіть доктрину собі придумав, доктрину Донро.
Угу.
От, в нього є західна півкуля, він намагається її там очолити, не знаю, узурпувати, чи як там правильно це все говориться, контролювати. Він же ж себе там виконуючий обов'язки Венесуели вже призначив у Вікіпедії, так що, в принципі, логіка в нього дуже проста. Але не потрібно забувати те, що в нього залишаються інтереси в Європі. Він прекрасно це озвучує. І те, що, наприклад, та ж сама Гренландія його цікавить дуже сильно, це фактично якраз і підтверджує те, що він не збирається звідси йти. Він, перше, вже були заяви про НАТО, що він також не збирається звідси тікати. НАТО його цікавить, і він сказав, що йому подобається НАТО. Навіть якщо НАТО не подобається Сполучені Штати Америки, як він сказав, все одно ми їх любимо. <laughs> От, тобто, знаєте, такі, як нерадіві діти, от я все одно їх люблю, навіть якщо вони погані. От логіка зараз Трампа, вона дуже специфічна, але в цьому напрямку він принаймні дуже чіткий. Він не збирається йти з Європи, з НАТО, так точно. Це не подобається, багато кроків не подобається, звичайно, європейцям, в тому числі те, що він заставляє їх, наприклад, фінансувати власні армії і збільшувати фінансування НАТО, в тому числі. Тому що НАТО – це ж не є якась спільна армія, НАТО – це є окремі армії кожної країни. І тому їм це не подобається. Їх нарешті за десятки-десятки років, ну, починають трішки ворошити. Їм також це не подобається. Знаєте, навіщо? Нам так добре було, комфортно. Нас завжди американці захищали, нас тут 100 тисяч американських військ, плюс парасольки ядерні. Ну, нам прекрасно, навіщо нам щось змінювати? От він їх починає трішки ворушити, знаєте, мені це трішки нагадує, можливо, як палкою в бджолине гніздо там залізти, знаєте, можливо, вони дійсно так розворушаться і вже почнуть хоч щось робити. І це добре, тому що нам потрібно на нашому континенті потрібно потужні країни, не оці, вибачте мене, скажу грубо, сопливі, які тільки розказують і про те, що нам робити. Давайте ми спочатку зателефонуємо американцям, ми дізнаємося їхню позицію, а тоді будемо вирішувати політично, що нам тут робити. І так було протягом всіх років, я навіть не хочу говорити за повномасштабне вторгнення, а протягом всіх років було і існування і Німеччини, і Франції, і Великобританії, і будь-якої іншої країни Європи. І це абсурдно, і це абсурдно. І тому ось ці кроки, знаєте, які виглядають трішки, ну, я б сказав вже, ну, протиріччя міжнародного законодавства, можливо, там якимось партнерським відносинам, які собі уявляють європейці, по-перше, ще раз скажу, так, вони собі уявляють, вони так звикли. От. Це ж не означає, що воно так може існувати завжди. От вони нарешті починають трішки задумуватися про те, що, а можливо, нам дійсно свої війська почати вже трішки підкормлювати, і на нашому контингенті можуть бути наші війська.
Бо це ж логічно, правильно? Трамп сказав дуже класну фразу. Я не впевнений, що коли в нас почнуться проблеми, ну, наприклад, війна з Мексикою, уявімо, що завтра французи, там, італійці чи іспанці полетять до них, там, будуть захищати американців.
Угу.
Я дуже в цьому сумніваюся. І Трамп прекрасно це також розуміє.
Пане Андрію, наскільки вся ця історія, вона взагалі довгострокова? Тому що вибори у Сполучених Штатах, ну, здавалось би, не так багато часу залишилося до 28-го року. І частина експертів сходяться на думці, що на зміну Трампу прийде демократ, а це буде відкат до попередніх постулатів міжнародного порядку, чи ні? Так це вже не працюватиме.
Ну, по-перше, це ще не факт. Це ще не факт. Ми, знаєте, не вірили, багато хто, до речі, не вірив в те, що Трамп прийде. Ну, так що фактично він на посаді. Плюс ми розуміємо так, що в нього рейтинг дійсно падає, ну, є. Але навіть враховуючи його гіпотетичні ці перемоги з Мадуро, наприклад, вони йому принесли плюс 2 пункти до його рейтингу. Тобто, хто зна, що буде завтра, розумієте? Ми зараз говоримо про те, що треба дивитися вже по факту. Цей рік був ніби один за 10. Можливо, наступні будуть ще більш цікавіші. Тому все можливо може змінитися, особливо в політичній ситуації в Сполучених Штатах Америки. Там відбувається щось неймовірне. Я взагалі, ну, знаєте, коли там ще рік тому були документальні, не документальні, а художні фільми про не революцію, а громадянську війну в Сполучених Штатах Америки, я так казав, ні, це щось до чогось це веде. Зараз я нічому не здивуюся, тому що дійсно, Сполучені Штати Америки дуже складна ситуація і може відбутися що завгодно. Так, дійсно, якщо прийде демократ, ситуація, скоріше за все, що воно повернеться, тому що демократи, принаймні, вони помішані на діпстейті, вони будуть намагатися максимально відновити ті організації, які існували протягом багатьох десятиліть, фінансування цих організацій, ну, то там трішки інший підхід. Стратегічно, плюс-мінус, залишиться те ж саме. Стратегічно. А підхід, там, можливо, там більш, ну, знаєте, я б сказав, розбазарювання коштів? Ні. Тому що Трамп витрачає більше. Якби це дивно не звучало, Трамп витрачає набагато більше. Якщо враховувати навіть військовий бюджет, Трамп витрачає, ну, він збільшив, наскільки, на чверть, ні, навіть більше, на третину збільшив бюджет військовий. Хоча він казав, що він зменшить його, тому що нам не потрібно. Тому що він казав, що я президент миру. <laughs> А зараз ситуація змінюється. Тому дуже складно зараз прогнозувати такі речі, але в будь-якому випадку Трамп, те, що він зараз робить, ну, в нього точно не ізоляціоністська політика.
Так. Угу.
Точно. Тому що навіть якщо він там розказує, що в нас є західна півкуля за Монро, а у вас є це, східна, ні, так воно не працює.
Зрозуміли. Пане Андрію, я вам дуже дякую за коментарі для ефіру КИЇВ24. Чим далі, тим цікавіше будемо стежити і аналізувати. Потім, пане Андрію, дякую за те, що доєдналися. Андрій Городницький, політолог, політконсультант і кандидат філософських наук, з нами був на зв'язку. Говорили про те, як змінюється наразі міжнародний порядок у світі.